Кажуть, що справжня мода народжується у Мілані. Далі тріумфальною ходою крокує подіумами Парижа. Згодом її наслідують у Нью-Йорку, а наостанок своєї величної історії вона під бурхливі оплески повертається додому, аби подарувати життя уже новим тенденціям. Втім, відтепер вишуканий стиль та світові тренди оживатимуть у Львові.
Коли я вперше побачила проект, якщо чесно, перша емоція, яка в мене була, це таке «Вау! Ого, невже ми це зможемо? Невже ми це зробимо? Невже це реально зробити це у Львові?» Проект досить претензійний. Він перший в своєму роді у Львові. Ніхто такого не робив до нас. Ми трошки все-таки авантюристи в цьому плані, тому що насправді ем, мало хто вірив в можливість, що такий торговий центр може існувати у Львові. Але ми, в принципі, довели всім, що це можливо, що Львів перспективний в цьому напрямку. Для нас теж було відкриття, що певні бренди готові заходити до Львова. Тому цей проект, він об'єднав людей, які вірять у Львів, які вірять в його перспективи, які вважають, що Львів вартий кращого.
Мода – унікальне явище у житті міста Лева. Завдяки своєму географічному розташуванню на перетині головних торгових шляхів між Заходом і Сходом, Львів у п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті вже був провідним торговельним центром Східної Європи. Саме тут на щотижневих ярмарках можна було придбати сукно, льон, шовкові та інші тканини, предмети розкоші і парфумерію, зброю та кольорові метали, а згодом прянощі та сіль. Тож сьогодні відродження традицій та відкриття грандіозного торгового центру стало справжнім пріоритетом і завданням номер один.
Це можливість жити вище неба, можливість мріяти більше, ніж мріє хтось, можливість робити краще, ніж робили до нас. І ми пропонуємо всім львів'янам та гостям міста відвідати торговий центр, який пропонує новий рівень сервісу, новий масштаб розкоші, новий набір торгової групи. Тому ми все-таки вважаємо, що прийшов час робити краще, і ми маємо все-таки сміливість це зробити.
Місце для майбутнього центру моди обрали не випадково. Площа Соборна – серце міста. Тут завжди вирує торгове життя.
Я горда тим, що ми зробили у Львові, і вважаю, що цей об'єкт, він стане все-таки окрасою міста. А, тому найбільше в цьому центрі все-таки я люблю його місце розташування. <laughs>
Трішки історії. Спершу площа називалася Бернардинською від монастиря, що постав тут ще у п'ятнадцятому столітті. У той час вона була дещо меншою і використовувалась як ринок. Відтак тут постійно велася торгівля. А вже згодом на цьому місці почали з'являтися перші крамнички. Споруда сучасного торгового центру постала тут не випадково. До двотисячного року у старих будівлях працював готель та родинні майстерні. Проте через аварійний стан пам'ятки довелося розібрати, аби усунути серйозну загрозу обвалів. Саме тому з дві тисячі шостого року з метою відродити дух давніх часів тут почали відроджувати історію. Аби подарувати місту концептуально новий проект, знадобилося майже тисячу днів, більше п'ятдесяти одиниць техніки та невтомна праця великої команди знавців своєї справи, які від першої цеглинки закохалися у ідею автора.
Хочу подякувати всій своїй команді, кожен з членів якої вклав частинку своєї душі в цей проект, оскільки спочатку в нас було тільки загальне уявлення про те, що ми будемо робити і як ми це будемо робити. І в процесі роботи цей проект змінювався, він варіювався, додавались нові орендарі, додавались нові опції в торговому центрі. І кожен з людей, хто сприяв цьому, заслуговує окремого слова подяки, тому що саме їхні внески зробили його таким, яким він є зараз.
Вище мрії, на перший погляд, здається неможливим, екстраординарним, провокуючим. Але все претензійне та неординарне з часом стає безцінним. Полотна великих майстрів, літературні шедеври, музичні композиції – варто лише не боятися вийти за рамки, насмілитися уявляти та спробувати творити.
Особисто я мрію, щоб для кожного туриста, який відвідує наше місто, завітати у наш торговий центр було пріоритетом номер один в його власному путівнику по місту. А львів'яни, щоб пишались тим, що у їхньому місті є торговий центр світового класу.
Торговий центр «Роксолана». Вище мрії.